Багато хто боїться, що друзі перестануть спілкуватися, якщо вони підуть у MLM. Що з цим робити?
А чого вони перестануть спілкуватися? Якщо ти підеш працювати на завод або, наприклад, підеш працювати на склад кудись, то вони будуть з тобою спілкуватися. А чим робота в мережевому маркетингу відрізняється від іншої роботи? І давай так, якщо це твої друзі, вони мають тебе підтримувати, правильно? Я завжди говорю, от ви ж заробляєте для чого? Для того, щоб задовольнити свої потреби, щоб там подорожувати, купити собі одяг, купити машину і квартиру. От якщо друзі, дійсно ваші друзі, то вони ж хочуть, щоб ти був щасливий. Вони ж хочуть, щоб ти поїхав подорожувати, поїхав на машині, то хай вони тоді дадуть тобі гроші. І ти можеш собі купити машину або путівку в Єгипет, або ще щось. Ну вони ж цього не зроблять? Ні. Ну чому? Ну тому що, ну що вони дурні? Ну то чому тоді ці друзі, які не що тобі не дають і можливості тобі не дають? Ну, тобто, я вважаю, що люди, які знецінюють твою роботу, неважно, яка б це робота не була, чи це робота в мережевому маркетингу, чи це робота лікарем, чи це робота майстром манікюру. Ну, я вважаю, що це не друзі, то треба передивитися коло своїх друзів тоді.